Впродовж вихідних гірські рятувальники Прикарпаття тричі долучалися до пошуку та порятунку заблукалих і травмованих туристів. Так, під час спуску з гори Говерла 22-річна харків'янка травмувала ногу та не могла самостійно продовжити рух.
Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк» надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
А між селами Манява та Гута Солотвинської громади заблукав чоловік, який збирав гриби.
До пошуків було залучено рятувальників, кінологів на квадроциклі, а також безпілотник. Було обстежено понад 7 кілометрів важкопрохідної лісової місцевості і вже через кілька годин вранці 27 липня чоловіка 1980 року народження рятувальники знайшли та супроводили до населеного пункту.
Також 27 липня пізно ввечері до рятувальників звернулася група туристів, які втратили орієнтир у районі гори Розтіцька Верховинського району.
Через темну пору доби та сильну зливу вони не змогли продовжити рух самостійно. Зв'язок з групою підтримувався, координати місця перебування були встановлені. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина на квадроциклі дісталися до групи та супроводили до селища міського типу Ворохта.
Рятувальники Прикарпаття закликають громадян відповідально планувати мандрівки в гірській чи лісовій місцевості, стежити за погодними умовами та встановити безкоштовний застосунок «Порятунок у горах». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».